Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять святого преподобного отця нашого Євтимія Нового. Народився він у селі Опсо, поблизу Анкири, що у Галатії. Батько помер скоро, а Микита разом із заміжньою сестрою Марією допомагав матері по господарству. Однак невдовзі він пізнав Божу волю, яка кликала його до монашого життя. Тому потай він залишив рідний дім і пішов на гору Олімп, де провадив самітницьке життя, прийнявши монаший постриг та ім'я Євтимій. Преподобний Євтимій перебував у печері на горі Атон 3 роки у повному мовчанні, і там цілком переборов тілесні пристрасті, які докучають кожному чоловікові. Через 3 роки за Божим об'явленням він пішов у бік Солуня і в околицях міста у 863 році заснував монастир під покровом святого апостола Андрія Первозванного. До нього горнулося багато монахів, і того його названо Євтимій Новий, подібно до Євтимія Великого. Він заселив пустелю Божими слугами, і поблизу він заснував також жіночий монастир, ігуменею якого стала його сестра Марія, яка в постригу прийняла ім'я Євтимія. 14 літ управляв святий своїм монастирем, а потім знову повернувся на гору Атон. Але коли зі всіх сторін почали приходити люди по благословення, він з монахом Георгієм перебрався на пустинний острів, де в безнастанному мовчанні прожив ще 5 місяців, і після короткої хвороби 15 жовтня близько 884 року упокоївся в Бозі. Його мощі знайдено згодом в печері цілком нетлінними. Сьогодні вони покояться в Солуні. З Богом!